Виставка давнього мистецтва гобеленів відбулася у Надвірній в арт-просторі. Автор півтисячі робіт текстилю, заслужений діяч мистецтва України Богдан Губаль на 60-й виставці презентував свої 17 робіт. Кожна унікальна та неповторна. Про виставку розповіла дружина митця та водночас кандидат мистецтвознавства Надія Бабій.
Це 60-та персональна виставка цього художника. І тут ви, власне, можете побачити гобелени, які представляють його творчий шлях від одного з найперших гобеленів, от з цього боку він висить, це птаха Фенікс, і до останнього гобелену, який він буквально місяць тому зрізав зі свого станка. Це є художній гобелен, художній текстиль. Тобто художній текстиль у сучасному світі належить до сучасного візуального мистецтва. Дуже багато хто думає, що це щось на зразок килимків, які потрібні нам для прикрашання стін. Ні, це насправді дуже унікальні твори мистецтва. Фактично це є живопис, в більшості це є абстрактний живопис, але створений з допомогою вовняних ниток. У цьому процесі усе є ручними технологіями. Від задуму художник створює багато-багато ескізів, потім він адаптовує ці ескізи під картони, розпрацьовує, нитки підбираються, тобто робиться якийсь більший такий макет в оригінальний розмір, і нитки вифарбовуються вручну, це переважно вовна, іноді додається ляні нитки, шовкові нитки, є такий специфічний ворс, який ось ззаду мене, це є морська трава сизаль, морські водорості, тобто всі технології є абсолютно унікальними, оригінальними, зроблені вручну саме цим чоловіком, професором нашої кафедри, цим унікальним художником. Гобелен належить до одних з таких найдавніших видів мистецтва. І коли ми відвідуємо величезні галереї, палаци європейські або українські відомі колекції, як, наприклад, музей Ханенків, то там зберігаються гобелени, які були створені або у французьких текстильних майстернях, або у англійських майстернях. Наразі цей вид мистецтва є таким мало поширеним в Україні. Митці в рідкісних випадках, навіть якщо вони закінчили текстильне освіту, мають як текстильники, вони дуже рідко звертаються до цієї практики, тому що вона потребує дуже великих і великих зусиль.
Сам майстер погодився розповісти історію створення одного із гобеленів, котрий особливий тим, що є першим у творчій діяльності пана Богдана. Також чоловік розповідає за всі тонкощі створення таких робіт текстилю, яких дізнався ще змалку, оскільки мати також займалася ткацтвом. Відзначає, це довготривалий процес.
Мене дуже захоплювала тема Фенікса, птиця, яка відродилася із попелу.
І я коли такі невеличкі зробив ескізи, і я побачив, що якраз те, що потрібно, такий невеличкий ескізик, і включив ще кольорове вирішення, бо це чисто було графічний. Ескізик той десь був максимум 8 сантиметрів по більшій довжині. І коли я вже включив колір, якраз отакий на контрастах червоного, чорного, от, і десь як доповнюючий колір зеленкуваті відтінки. І після цього я зрозумів, що навіть вже відчув, що який не мав би бути навіть розмір. Після цього я вже зробив картони, відповідний отакий розмір. От, і навіть спеціально перший раз вифарбував вовну до тих кольорів. От. І ось сьогодні ми представляємо якби одна із перших тих робіт. Вона така більше фігуративна, менше така абстрагована. От. Але вона десь така на часі, що я зараз відчуваю, що вона досить актуальна. Далі це не стільки ремесло, а скільки думання, мислення дуже важливо. І вчитися це треба, весь час вчуся, весь час шукаю, весь час в пошуці. Тобто я не зупиняюся на досягнутому. Якщо я знайшов якісь прийоми або композиційні якісь досягнення, то все одно я шукаю, я боюся себе тиражувати. Тому я весь час шукаю, весь час шукаю навіть форми, кольорові відтінки. У мене навіть кольорові періоди були. Один період був такий, що я тільки золотиста гама була, потім вже наситився тою золотистою гамою і перейшов на біле по білому. А зараз йде в мене така тема кольорова. Це на контрасті, на доповнюючих кольорах. І ось це останній оцей такий гобелен, який фактично сьогодні як презентація, він вперше тут на виставці, ще я його не оприлюднював. От, на схід. Ця така дуже контрастна, дуже така емоційна кольорова робота. Мені досить часто кольорові сни сняться. Я взагалі думаю кольором. І колись наш прекрасний викладач, доктор мистецтвознавства, надзвичайно нам цікаву таку ідею Володимир Осійчук, він сказав, ви маєте мислити кольором. І ви їдете навіть в транспорті, дивитеся за вікном того трамваю, чи тролейбусу, чи машини, і ви дивитеся, і весь час думаєте кольором. І як би ви зразу намалювали, подивіться на співвідношення неба, наприклад, до землі, будинки, трава. І зразу уявляєте собі кольорово, ви собі думаєте, весь час кольорово думаєте, і весь час маєте уявити собі, як би ви це намалювали.
Тому я весь час кольорово весь час думаю. Це так як заклав таку, якби нам таке побажання, яке фактично ми весь час це побажання стараємося здійснювати. Мені було дуже легко включитися, тому що я виріс в такому середовищі, де мама весь час ткала, верети, мене дуже це захоплювало. І я вже десь навіть відчував, ще маленьким Богданчиком відчував оцю техніку ткання.
Також розповідає за сни, які деколи слугують поштовхом для створення нових робіт, хоча і зобразити сон, за словами чоловіка, вкрай важко.
Дуже багато є асоціативних робіт, і вони коли десь пережиті, десь я побачив, десь чи в росинці трави, чи десь в листочку, чи десь якась кора дерева, чи якийсь схід цікавий сонця. І він потім десь раптом раз і приснився. І я спішу проснутися, щоб замалювати оцей такий перший такий поштовх, той сон. Хоч відтворити дуже важко сон. Він надзвичайно складний, багатошаровий. Але стараюся приблизитися до, воно як поштовх, стараюся приблизитися до цієї асоціації, яка мені приснилася в сні.
Серед вражених витонченістю гобеленів був також і міський голова та ВО начальника культури та туризму Надвірнянської міської ради. Зіновій Андрійович висловив вдячність творчому сімейству за наявність виставки та вручив подяку, а Богдана Ковалюк поділився асоціативними думками щодо самого Богдана Губаля.
Ми вчилися разом. І коли пан Богдан сказав за Шумегу, за Дейнегу, зразу в мене в пам'яті 30-річна історія навчання на худрафі. Тоді ще був худраф, а зараз вже Інститут культури і мистецтва. Я хочу подякувати вашому сімейству. Я думаю, пан Богдан без Надії, напевно, нічого не міг зробити. Я по очах бачу. Хочу вам подякувати за те, що ви у нас, бо ми тішимося від кожної виставки, яку кожен митець представляє тут. Надалі в своїй мапі, мистецькій мапі не забували за нашу громаду. Бо тут є не тільки спільні друзі, а люди, які творять мистецтво. Щастя, здоров'я, не дочекати найбільшого свята перемоги.
Дуже дякую.
За дорученням Жанни Дмитрівни нагородити Богдана Губаля за творчу співпрацю у розвитку художнього мистецтва Прикарпаття та організацію персональної виставки «Звуки переплетення», правильно я сказав? В арт-просторі Надвірнянської художньої школи, Надвірнянської територіальної громади.
Дуже дякую.
Вітаю. На добру згадку.
Дуже дякую.
Богдан Губаль мені схожий на вовну <clears throat> і на бабину піч. Він сам такий, як гобелен. Коли от він говорить, його мова така не штучна і не надумана, без надбудов. І вона дуже природня і дуже така якісна в плані реалізації матриці Божої людини на землі як такої. Подивіться, вони схожі. Що борода Богдана Губаля, що розмова Богдана Губаля, що його гобелени, воно все схоже на таку м'ягеньку річ, яку ми всі пережили в своєму житті, коли ми були коло мами, коло тата, коло баби з дідом. Ці речі, які зараз показує нам Богдан на гобеленах, це наше дитинство, наша та добра, така, може, деколи й забута вже матриця, де би ми мали відбуватися як люди на цій землі. І я, з вашого дозволу, вже така традиція у нас пішла, що коли приїжджає Жанна Дмитрівна, організовує ці виставки мистецькі, я все читаю свою картину, то вже продовжуємо традицію. У мене асоціативно ваша робота викликає образ діда, мого діда, з яким я виросла, який мені дав все найкраще, що лише може бути в цім житті. То я, з вашого дозволу, прочитаю свою асоціативну картину вам. Сісти собі з дідом на порозі, плести собі з дідом кошелі, добре сіно в теплім оборозі, синьоокі в глині картоплі, тихне хата, стріхою пещена, гарбузи під соняхом скриплять, тліє ватра, в попелі печенка, що нам з дідом, тиша благодать. Діду, де та мишка сіроманка? В кірзаку старому на поді. Діду, де твоя маленька Данка? Під листком в зеленій лободі. Данці конче дідове в коліна, сорочина в снах і цвіркунах, і на кроснах букове поліно, і туман вечірній в долинах. А листок коза біленька спасла, лізь бігом у нашій кошелі. Дідо гладить вигорілі пасма на моєму теплому чолі, мою гривку сонцем золочену, ніби там шукає свої дні. Ми їмо собі удвох печенку. Діду, дуй на пальчики мені. Але от ні сну, ні тиші в стрісі, ні тепла, ні діда, ні лози. Тільки тихо, на старім горісі, мідний дзвоник з білої кози.
Відверто кажучи, навіть не очікувала такого респектабельного виступу на такому високопрофесійному рівні. Пане Зиновію, вам дуже поталанило з очільницею вашого відділу, це дійсно непересічно. А я вам розкажу про свої асоціації і знайомство із цим художником. Тобто цей художник не був моїм вчителем, але він є моїм вчителем протягом усього мого життя, так би мовити. Я працювала на той час у музеї, вже була науковцем, і мене познайомили, мені сказали, що це унікальний художник. Він тільки повернувся був із Казані і сказали: Надічка, це дуже талановитий художник, і він дуже порядний чоловік. Тобто, оце те перше, що я про нього дізналася. Що я знала про гобелен на той час? Ми на худграфії вивчали якийсь короткий термін гобелен.
І що я знала про гобелен, ну він якось не вкладався в моє розуміння сучасного мистецтва, тим більше мистецтва як такого, відверто скажу, з того, що я про нього на той момент знала. А коли я познайомилась з Богданом Івановичем, він мене запросив до себе у майстерню для того, щоб я побачила його твори. І тут для мене відбувся оцей такий культурний шок, абсолютно культурний шок. Тому що те, що я собі уявляла про гобелен, про якісь зображання, от, власне, про зображальні речі, які можна зробити з допомогою ниток. Це було абсолютно щось інакше. Хоча творчість Богдана Івановича протягом усього періоду нашого з ним уже знайомства, вона змінюється, дуже видозмінюється. І зараз на цьому етапі ми бачимо дійсно оцей дуже високий такий щабель, перехід, повне позбування сюжетності, повне позбування зображальності – це є абстракціонізм, причому емоційний такий абстракціонізм. Виставка не випадково називається «Звуки переплетень», тому що Богдан все, що робить, він робить під музику. Обов'язково. У нього обов'язково повинен бути якийсь звуковий шум. Будь-що, що би це не було, чи він там собі якесь радіо включає, чи він включає плеєр, дуже любить сидіти у навушниках, дуже любить кілька джерел звуку, так, щоб там і новини якісь йому говорили, і якась музика йому звучала. І все, що він робить, воно є, бачите, надихнуте якимись такими емоційними абсолютно сплесками. Але якби ви бачили ще, як він це робить. Тобто, коли я побачила цей його верстат, так величезний, на півмайстерні, і коли він оцими пальцями оце робить, імпровізує, він джазує. Тобто я відразу зрозуміла, що він є видатний імпровізатор. Мені здавалося, що він є такий віртуоз, який грає на фортепіано. У мене оця була перша така асоціація. І за усе наше життя, тобто я ніколи, ну, якби не змінила цю свою асоціацію, я бачу в ньому виключно такого джазового імпровізатора. Все, що він робить, це є дуже-дуже легкі і дуже різносторонні імпровізації. Гобеленів, я навіть не знаю, скільки гобеленів у тебе за життя витка.
Вже 500.
500 гобеленів, уявляєте собі. Гобеленів це не в кількості, тобто оцей триптих – це один гобелен, це один твір, які виткані особисто самостійно. Гобелен на Азовсталі, ви розумієте, що ми уявляємо собі, що його вже немає, лишився тільки на фотографіях, якби він сказав, це єдиний гобелен, який він не ткав особисто. Але він спостерігав, допомагав майстриням, він був серед них, він їм показував ці переплетення усі. Але про що? Ескізи. Тобто кількість ескізів. Ескізи – це такі невеличкі такі шкіцики 5 на 5 сантиметрів, і їх у нього тисячі.
Тобто я навіть не знаю, яким чином ми цю його, так би мовити, епістолярну спадщину, яким чином ми її повинні укомплектувати і зробити якийсь колосальний такий розбір оцих всіх ситуацій. Він їх зберігає, він не робить ескіз до конкретного твору. Він робить ескізи просто так, як свої думки. Отак от встав і пішов. Є вільна годинка, він бере собі листочок, його розкреслює в квадратики і джазує, імпровізує. Спочатку лінія, потім у нього з'являються фарби. Які фарби лежать на столі, ті він і використовує. Акварель, акварель, фломастери, фломастери. Якщо є якісь там шматочки, які йому сподобались, там він колажує дуже часто, використовує листівки або ще якісь такі елементи. Буває таке, що пляма від кави, яка розлилась випадково на цей ескіз, стає вихідною до тої пастельної гами, яку він обирає. На цій виставці представлені гобелени дуже різних періодів. Тобто ось там з тилу є два гобелени, які відзначають ключові дати. Це є один з перших гобеленів «Птиця Фенікс», і останній гобелен, який ось ще місяця немає, який зрізаний тільки зі станка.
Візит творчої персони такого високого рівня не міг пройти безслідно, тому митець погодився показати, як він працює, паралельно пояснюючи свої дії.
Дуже важливо в пастелі нашарування кольору. І для мене дуже важливо, дуже цінно робити підкладки кольорові. І кольорова підкладка, така як кольоровий папір, для мене дуже важливий. Я переважно на кольорових паперах, бо це є вже фактично після кольоровий папір дає мені нашарування кольору. Я вже не мучуся, щоб я робив підкладки. В даному випадку білий колір, але я все одно постараюся зробити підкладки пастелі одного кольору на другий. Я неспроста, міг би зразу чорний, але я роблю спеціально, аби підкладка була холодна. І перехід золотиста гама. Я зробив тепер вже підкладки, а тепер я вже собі, я можу сказати, пан. Я вже собі можу тут маневрувати. І ось я роблю.
Коли в маленькому ескізі сконцентрована думка, в маленькому ескізі, і чим цінно, я вчу студентів, що в маленькому ескізі, так влаштоване наше око, ми сприймаємо, тобто цілісно, на віддалі витягнути руки розмір максимально 10 сантиметрів. Далі більші розміри ми по частинах дивимося.